Чи можна, пане Бориславе, в якості одного із стратегічних кроків, ви казали, що стратегія, на жаль, відсутня на Банковій, але якщо там дивитися, озиратися за периметр Банкової і говорити про інтереси України, але стратегію, яку ми, можливо, вибудовуємо для поліпшення стосунків. От давайте на цей скрін подивимось. Я, до речі, у вас в телеграм-каналі надибав на цей пост. Мова йде про головного рабина, який зробив класну штуку. От ви пишете, що це стратегічне і правильне рішення. І що відбулося? Відбулося те, що був запрошений до України Марк Бернс, особистий духовний радник президента Дональда Трампа. От ви сьогодні говорили якраз про те, що потрібно вміти працювати з Трампом, вибудовувати ось ці стежинки до Дональда Трампа. Чи є, зокрема, ось це як приклад того, як потрібно будувати до серця, до мізків, до ще інших місць Дональда Трампа ось ці стежини?
Дивіться, Трамп, ми не можемо достучатися до Трампа, це зрозуміло, він не переварює Зеленського, це стара історія, але ми можемо достукатись до його оточення. Оточення, яке впливає на світогляд Трампа, на формування його поглядів, на формування його дій. Саме тому ми повинні працювати з тим, хто навколо Трампа і найближчий до нього. Місяць тому ми зустрічалися з Рав Моше Асманом, і він казав, що він особисто поїхав в Вашингтон, використовуючи зв'язки єврейської громади, познайомився з величезною кількістю політиків, релігійних діячів, громадських діячів, які мають відношення до Трампа. Рав Моше зустрівся тоді з Марком Бернсом, це справді особистий духовний радник Дональда Трампа, і той, до якого у Трампа величезна довіра, і той, який впливає на християнський світогляд Трампа. Це я серйозно кажу зараз. Більше того, його познайомили, вони затоваришували. І мені Рав каже, якщо я його запрошу до України, як ти вважаєш, як це буде? Я говорю, Ребе, якщо ви це зробите, якщо ви покажете все, що у нас відбувається, і що росіяни роблять, це плюс в Україні. І він почав цим займатися. Він і так би зробив це. Йому порада потрібна мене як політика. Ми з ним час від часу комунікуємо в цих питаннях. І я побачив, як це відбулося. І так, він привіз його в Бучу. І після того всі читали вже допис Бернса, який каже, що Україні не потрібні гроші. Україні потрібна зброя. Україні потрібні, увага, F-35. Україні потрібно те, чим вони можуть захистити свої домівки і своїх дітей, свої сім'ї. І це найважливіше. І він повернеться і буде говорити з Трампом. І, можливо, це теж буде впливати. Але якщо цього не робити, ми ніколи це не отримаємо. Більше того, є не лише він.
І коли ми бачили, як Бернс вирушив до Бучі, Ірпіня, Бородянки, щоб на власні очі побачити наслідки злочинів російської армії, то саме після цього з'являються такі дописи. Після цього з'являється інформація від цієї людини. Після цього з'являється реакція Сполучених Штатів, тому що ЗМІ американські про це теж пишуть. І це важливо. І окрема історія, коли Бернс розповідає про те, що його шокували історії і свідчення тих людей, які розповідали, як пасторів ставили на коліна і стріляли їм в потилицю. Повірте, це значно краще, ніж будь-які заяви Офіса президента і їх перформанси. Оцей візит буде мати більше наслідки, ніж всі потуги Єрмака, Зеленського, Арахамії і всі інші цієї шелопоні. Вони не розуміють і досі. Дипломатичний десант. Пане Юрію, ми скільки років вже з вами говоримо про це, про дипломатичний десант? Роки, ще раз кажу. Я звертався до Оксани Маркарової в 23-му році, кажучи, це необхідно робити. Це необхідно робити, працювати з релігійними діячами, громадськими діячами, популярними журналістами і блогерами, відомими науковцями, популяризаторами науки, на рівні, спортсменами. Це треба комунікації, і вони повинні тиснути. У нас є відвертий наш шанувальник України Стівен Кінг. З ним ніхто не працює. З ним ніхто не працює. Але він сам емоційно підтримує Україну.
Дуже дивно.
Але він може бути потужною, потужною силою, яка формує суспільну думку. На нього підписана величезна кількість людей. До нього прислухаються. Його цитують світові ЗМІ. Таких людей в Штатах величезна кількість. Це не лише Тімоті Снайдер чи Стівен Кінг. Ще раз кажу, їх величезна кількість. Але хто з ними працює? Серед слуг народу, до речі, при всій моїй неповазі до цієї структури, є декілька людей, які є професійними лобістами, там тютюновий лобіст, ще, ну такі, вони аграрні лобісти, але в них є зв'язки в Вашингтоні. І я це знаю 100%. Знаю від своїх американських друзів в Вашингтоні, які мені кажуть, ми дивуємось, що ці люди тут не живуть, не ходять по кабінетах, не постійно не вкидають в уші інформацію потрібну, не створюють якісь круглі столи. А так працює американська політика. А чому? Тому що герой у нас повинен бути тільки один. І це не пес Патрон, це Володимир Зеленський. Саме він повинен бути всіх перемогти, він повинен повернути всі землі, він повинен один подолати всіх ворогів, конфіскувати гроші російські в Європі і сказати, що він найвеличніший побідун України.
Але потрібно, щоб працювали інакше. До речі, я колись пояснював Зеленському, ще до того, як він був президентом, як працюють ці інституції. І він мені тоді казав: так ви що, в ПАСЕ щось дійсно робите? Ще це було десь за місяця два до його балотування, коли я йому казав: ти не розумієш, як працює державний апарат, куди ти лізеш? Але ж бажання було величезне у нього. І от що я можу вам сказати? Що, на жаль, навіть після 6 років вони не розуміють важливість оцієї народної дипломатії, оцієї несистемної дипломатії. Коли люди, у яких є відношення, є стосунки, є старі там дружні зв'язки, можуть зателефонувати, написати, приїхати, кого запрошують на день народження. Розумієте? У нас, до речі, в Україні величезна кількість таких є, але вони всі майже не з влади. До речі, найцікавіше. Це колишні посли Сполучених Штатів, це колишні міністри закордонних справ, це голови Верховної Ради, це керівники комітетів з міжнародної діяльності, це інші керівники різних комітетів, це взагалі люди, які працювали в різних організаціях. Розумієте? Я, наприклад, комунікую майже зі всіма своїми колегами з інших делегацій ПАРЄ, хоча я не є депутатом зараз. І коли мене запрошують в парламентську асамблею, я приїжджаю туди, спілкуюсь, доношу потрібну інформацію. Але це ще раз, я не є представником влади. А потрібно, щоб робила величезна кількість людей з мандатом влади. І це треба координувати. Але ж влада, пам'ятаючи про те, що вона хоче бути одною єдиною силою, яка перемогла всіх, не дає іншим працювати. І ми не маємо результату. Ні, результат ми маємо. Той, який зараз. Бо влада, якщо бачить, що хтось чогось досягає або має якийсь рейтинг, вона намагається його або дискредитувати, або облити брудом, або звільнити, як було, до речі, з Залужним. І це найкращий приклад того, коли людина, яка досягла результату, якою, до речі, Україна пишається, і яка фактично дала відсіч ворогу, зіткнулася з тим, що його зняли з посади тільки через те, що в нього рейтинг більше, ніж у президента, через те, що Зеленський розуміє, що якщо Залужний піде на вибори, то Зеленський програє, через те, що повага наших закордонних друзів до Зеленського менше, ніж до Залужного, тому що вони розуміють, хто справді зупинив ворога. І все це призвело до чого? Ну, що Залужного нема. До речі, пане Юрію, можете побачити, що нема навіть пса Патрона, тому що, мабуть, електорат трохи схилявся віддавати голоси не за Зеленського, а за Патрона. І це теж комусь здалося поганим. Якщо ви подивитесь єдиний телемарафон, там взагалі нема нічого не лише про корупцію, скандали, про вивіз Комарницького, про черговий вирок «Слуги народу» Гунько, про те, що народний депутат «Слуги народу» Дмитрук включався в Москві в якусь там захід ганебний, який створив Азаров в Москві ще раз. Це всіх їх привів Зеленський, нагадаю. Так от, у нас про це не... Але там немає і героїв. Чому? Тому що влада як думає, а якщо вони підуть на вибори, і знову ми повертаємось до виборів, якщо влада піде на вибори, ці люди підуть на вибори і не в складі влади, а в складі інших партій, це ж теж буде катастрофа, думають в Офісі президента, і залишають тільки одного героя – Зеленського. Але, знаєте, коли американське видання New York Times пише, що, наприклад, наступ 23-го року захлібнувся тільки тому, що Зеленський мав своє бачення наступу, ніж Залужний, це дуже показова історія. Дуже показова. Ще раз, я не звинувачую ні в чому Зеленського. Він верховний головнокомандувач, законний, легітимний, але він буде відповідати за свої рішення. І коли американці і Залужний казав, що треба бити в одному напрямку, тільки в одному напрямку і не розпорошити війська, а Зеленський сказав, а ні, а мені кажуть, от, що треба так робити, і зробив інакше, то його роль в цій історії буде оцінювати комісія після того, як влада зміниться. В Ізраїлі була комісія Аграната, це комісія після війни судного дня, яка робила висновки, хто що робив, хто не зреагував, хто винний в яких питаннях. До речі, це призвело до кінця політичної кар'єри не лише Голди Меїр, а й Моше Даяна і багатьох інших так званих героїв Ізраїлю. Але ще раз кажу, така комісія повинна бути і в Україні з часом, і така комісія скаже, ну, дійсно, хто в чому винний. Головне в цій історії, все ж таки, повертаючись до всього цього, Зеленський повинен зрозуміти, війна не закінчується. І він не побідун. Йому пригадають все. Все, що було, починаючи навіть не з травневих шашликів, а значно раніше з тих людей, яких він привів у владу, які зганьбили Україну. Але головне в цьому питанні, головне, щоб Україна не програла. А для цього він повинен використовувати в інтересах України всіх тих, хто може допомогти. Навіть якщо ці люди не подобаються особисто Зеленському і вважають Зеленського невігласом. До речі, вони не тільки вважають, це так і є.
Пане Бориславе, давайте про вибори дійсно поговоримо більш детальніше, з вашого дозволу, тому що, ну, по-перше, вчора, давайте от з цим скріном зайдемо в цю тему. Значить, видання The Economist. І ось воно пише фактично про те, що влітку будуть вибори. П'яте число, 5 травня буде показовим, тому що тоді Рада саме має голосувати якраз за продовження чи скасування воєнного стану, і тоді вже стане нібито зрозуміло, чи є це першим показником до того, будуть вибори влітку чи не будуть. Ну, от журналісти британські ставлять на літо, там, здається, на 5 липня.
Далі паралельно з цим виходить один розлогий матеріал від колег РБК Україна, треба віддати належне, якісний матеріал, Мілан Лєліч, Уляна Безпалька, і знову ж таки віддаю належне, беруть ексклюзив у Залужного. Питають: Валерій Федорович, будете йти, не будете йти? Він каже, ну, зараз війна, треба думати про державність, а потім вже про все інше. Але я хочу вас запитати, чи можна, ну, от реально розглядати це з точки зору політтехнологічної фрази? Тому що якщо я йду на вибори, я кажу «да», якщо я не йду, я не кажу, я кажу «ні, я не йду». Тут по-іншому це все упаковано, красиво, гарно упаковано, патріотично упаковано, при всій повазі, причому я підкреслю, я з повагою кажу, але ну, піде Залужний на вибори чи не піде? Піде Зеленський на вибори на наступний термін, як пишуть журналісти, чи не піде? Будуть вони влітку чи не будуть? Тому що я завершую, хочу сказати, що я взагалі сумніваюся, що припинення вогню відбудеться, що вибори будуть в осяжній перспективі, а тут уже штаби якісь працюють, тут уже працюють журналісти, тут уже, значить, розгорнули команди і так далі. Чи реально вони можливі, ці вибори, пане Бориславе?
Ну, давайте по черзі. Чи вірю я в те, що будуть вибори в липні? Ні, не вірю. Зразу скажу, по багатьох причинах, і тому, що я розумію, спілкуючись з членами ЦВК, розумію, що ЦВК ще не готово. Тут не можна просто об'явити вибори. Потрібно, щоб був реєстр виборців, повинно, щоб був реєстр ТВК, ОВК, це окружні виборчі комісії, територіальні. Повинні, щоб прибрали ті комісії, які знаходяться, створення можливості цих комісій, які створені на окупованих територіях. Там стільки роботи, повірте мені. Дехто каже півроку, але може і швидше. Так от, в цій ситуації в липень, ну це <laughs> неможливо. Це просто технологічно неможливо. Якщо проводити вибори в липні, це буде імітація виборів, ніякого відношення до справжніх виборів це мати не буде. Окрема історія, це треба ще врегулювати, як голосувати людям за кордоном, як проводити там агітацію. Величезна кількість питань. Тому ні, не вірю. А чи можуть бути вибори в цьому році? Так, це дуже вирогідно. Вибори президентські можуть бути в цьому році. Це наприкінці осені. І, до речі, згідно Конституції, у нас повинні бути місцеві вибори. І це згідно Конституції. А подивимося, як це буде вирішуватись. Це може бути дійсно ad-hoc правило, коли навіть з порушенням Конституції буде сказано, що не можна провести через те, що це не може бути дійсно волевиявленням по багатьох причинах, і приймати участь не можуть, наприклад, військові, і голосувати, і багато чого ще. Але при всьому цьому А влада дійсно готується до виборів. І ми це бачимо. І це не тільки Вовина тисяча, і це не тільки оці гра в ліки подешевлення, і це не здешевлення, і це не тільки обіцянки всім бюджетникам, а саме лікарям, вчителям підняти зарплатню у другій половині 2025 року. До речі, це теж підтверджує, що вибори можуть бути, але тільки восени. Тому що саме на початок осени планується підняття цих їх зарплат. А чому? Тому що перед виборами завжди, завжди бюджетникам підіймають зарплатню. Це додатково мотивує їх голосувати за владу, мов стабільність, допомога і так далі, далі, далі. Це зрозуміло. По Залужному, дивіться, Валерій Федорович в 22-му році, коли перше з'явилися рейтинги, його запитали, він сказав, які вибори? Війна триває. І це його фраза. Треба бажати перемоги у війні більше, ніж жити перемогою на виборах. Він живе перемогою у війні, саме тому він працює на дипломатичному зараз напрямку, але працює на перемогу. Ми всі працюємо на перемогу. Хтось в інформаційному полі, хтось в дипломатичному полі, хтось ще десь. Але найголовніша сила – це, як завжди, наші військові, бо вони воюють на фронті, а не в якомусь окремому полі. І від них залежить більше всього. І от уявіть собі, що Залужний зараз каже, я йду на вибори. Ну, скажімо так, м'яко кажучи, пам'ятаючи рівень його рейтингу, рівень його довіри, рівень довіри до військового верховного головнокомандувача впаде кардинально. Ми ж розуміємо це. Ну, тому що це визначеність, і ми розуміємо, що це відштовхне військових, і довіра, і виконання наказів. Там багато питань. Залужний як державник не може нічого казати, що може нашкодити обороноздатності країни. Тому що для нього перемога країни у війні більш важлива, ніж будь-яка перемога на виборах. Це Зеленський живе другим строком, тому що розуміє, що буде з ним, якщо він втратить посаду. З ним і з його оточенням. Боїться цього, лякається і живе виборами. А Залужний? Ні, він спокійно живе ідеєю, що Україна повинна вижити. І, до речі, непогано працює, британці мені про це казали, ефективно і тисне як треба, як публічно, так і не публічно. Так от, повертаючись до цього питання, можу сказати, що Залужний правильно відповів. Спочатку війна, а потім вибори. Більше того, ну, наприклад, він скаже, ні, я не буду йти на вибори. А потім так може статися, що життя примусить. Бо те, що з ним відбувається зараз, мені нагадує історію з Віктором Андрійовичем Ющенком, який не хотів йти на вибори, який казав, та які вибори, в мене тут глечики з трипільської культури, в мене бджоли, я от розписую тут в національні кольори стіни, все що... А його народ виштовхав президента, тому що народ не хотів ані Януковича, ані Кучму, який був тоді президент. Зараз буде та ж сама історія. Народа не хвилює, хоче Залужний чи не хоче Залужний. Народ хоче зміни влади. Народ вірить, що якщо Залужний зміг дати відсіч ворогу, він зможе зробити так, щоб війна потім ніколи не почалась. І це буде головний меседж, я впевнений, якщо Залужний піде на вибори, він піде з меседжем: так, буде важко, але я зроблю все, щоб війна більше ніколи не прийшла в Україну. І він може це зробити. Як колишній військовий, хоча який колишній військовий, колишніми не бувають, він 31 рік віддав служінню України. Поки дехто виступав перед Януковичем і Медведєвим в сауні і розповідав про ебонітові палички, якими били народ на Майдані, так же Володимир Олександрович розповідав, якщо я не помиляюсь. Так от, хтось служив в Збройних силах України і захищав Україну, і бився за неї на різних ділянках фронту. І тут головне, щоб зрозуміти, у кожного свої пріоритети. Залужний живе перемогою України, Зеленський живе перемогою на виборах. Кому що важливіше? Заява Залужного – це не технологічна заява, це заява людини, яка хоче не нашкодити державі, але розуміє, що можливо все, що завгодно. Більше того, я вам скажу так, я розумію, що величезна кількість людей, які сьогодні ні в якому разі не підуть до влади, хоча мають і розуміння, і компетенції, і можливість, і запрошення, до речі, готові будуть допомагати Залужному не лише змінювати країну, а й формувати національну політику на всіх рівнях. І це люди, які гідні того, щоб змінити країну. І вони можуть це зробити. Тому я вважаю, що так можуть скластися умови, що у Залужного не буде вибору. Як колись не було його у Ющенка. Народ вирішив, народ примусив. Народ. Бо інакше можу сказати, якщо... До речі, ще буде один цікавий момент, мотиватор. А ці довбограї, які так і не зрозуміли, що Залужного не треба чіпати, він займається державницькими питаннями, вони його мочать в інформаційному полі. Далі мочать через свої ботоферми, через заказуху, через все інше. А це дратує і додатково мотивує. І ще я знаю, що вони, якщо вони б залишилися при владі, не дай Боже, для України це б кінець історії був. За невелику кількість часу вони б завалили все, що тільки може, Путін би використав і нападе знову, а він знову нападе гарантовано, і фактично закінчиться історія держави України. Так от, але б вони почали переписувати історію. І прізвище Залужного взагалі б викреслили.
Тому що був би такий невеликий військовий керівник часів Зеленського і Єрмака. І на уроках єрмакології в школі проходили би те, як Татаров голими руками вбивав чеченців в Києві, а Залужний в цей час десь там ховався, мивіну їв. От це було б те, що навчало би дітей. Повірте, я вже це бачу навіть, візуалізую. Бо Зеленський – це той самий, він, до речі, для себе як зірець бере правління те, що робить Лукашенка і Ердоган. Але Україна, ні Білорусь, ні Туреччина буде по-інакшому. І Зеленський би підчищав історію. Для Залужного це теж додатковий мотиватор, бо він не захоче залишатися в історії не тим, ким він є, а тим, ким його призначать Єрмак, Зеленський та інші ОПшні посіпаки.